Четвер, десяте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Хмельничани провели в останню земну дорогу героя Володимира Гончарука. Чоловік шістнадцять років пропрацював у Райківецькій виправній колонії. У дві тисячі двадцятому вийшов на пенсію, а з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист держави. Служив на Запорізькому та Донецькому напрямках. Останнім часом воював на Покровському. Там п'ятого липня загинув. Побратими бійця розповіли, Володимир пожертвував своїм життям заради інших, прикривши їх собою. У захисника залишилися батьки, дружина та донька. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди п'ятдесят один рік.
Багато років разом росли через кілька хат. Він був такий добрий, завжди <laughs> відзивчивий. Хороший хлопчик. Звісно, давно не бачилися, бо, знаєте, і, і женилися, і замуж повиходили, і якось розбіглися так. Батьків бачила частіше, здоровалися, так питали друг про друга. Ну, не знаю, він хороший дуже був людина.
З початком повномасштабного вторгнення став на захист нашої батьківщини, пішов воювати. Ну, практично він з хлопцями, коли мав змогу, бо з багатьма служили, підтримував зв'язок, коли міг говорити, так спілкувалися. Його можу характеризувати тільки з позитивної сторони. Гарний товариш, гарний друг. Всі підлеглі, які в нього були, він був начальником чергової варти, його характеризують тільки з позитивної сторони. Золоті руки, він майстер на всі руки, все міг зробити, поремонтувати. Дуже, дуже шкода, що ми його втратили.
Надзвичайно смілива людина. За ним люди завжди йшли вперед. Потім він перейшов так само за мною в мінометну батарею. Він був командиром відділення в мінометній батареї на сто двадцятому міліметрі. І в новий колектив, але він так само легко влився в цей колектив. За ним люди пішли і, на жаль, таких людей небагато. Він був вже людина не молода, але він завжди казав, що все повинно триматися на таких, як він. Дуже шкода таких втрачати людей. Це достойні, це справжні герої. Він своїм тілом прикрив остальних людей, його розрахунок вижив.
десятого липня – день вшанування загиблого медика. Цього року відзначаємо його вперше. Ініціатива належить команді відзнаки «Орден Святого Пантелеймона». За понад три роки Великої війни Росія вбила щонайменше півтисячі українських медиків. Це лікарі, медичні сестри й брати, бойові медики. Вони ставали ціллю ворога на полі бою, у стаб-пунктах, в операційних і кабінетах, на вулиці та вдома. Сьогодні о чотирнадцятій відбулася загальноукраїнська хвилина мовчання в пам'ять про загиблих медиків. А у Хмельницькому біля кінотеатру імені Шевченка влаштували акцію вшанування. Більше про це розповімо у вечірньому випуску новин. Півсотні вакансій є нині у закладах дошкільної освіти Хмельницької громади. На роботу готові взяти вихователів, їхніх помічників та асистентів, медичних сестер, інструкторів з фізкультури, кухарів. В департаменті освіти сподіваються, що вакансії вдасться заповнити, адже з вересня працівникам дошкілля платитимуть більше. На вищі заробітки можуть розраховувати також працівники закладів позашкільної та профтехосвіти, інклюзивно-ресурсних центрів, логопедичних пунктів.
Заробітна плата педагогічних працівників залежить від кваліфікаційної категорії, стажу роботи та нараховується відповідно до тарифної сітки. Середня заробітна плата у вихователя від дев'яти до тринадцяти з половиною тисяч гривень, у помічника вихователя вісім тисяч гривень. Від цієї суми віднімаємо двадцять три відсотки податків і отримуємо зовсім невелику заробітну плату. Я думаю, це основна причина, з якої люди не затримуються на роботі в закладах дошкільної освіти. З першого вересня педагогічні працівники та помічники вихователів будуть отримувати щомісячну доплату в сумі дві тисячі шістсот гривень та медичні працівники у сумі одна тисяча триста гривень. Сподіваємось, що таке заохочення молодих спеціалістів позитивно вплине на їхню роботу, на бажання працювати, та, а також на працівників, які довгий час у цій сфері працюють. Але питання заробітної плати – це державне питання, його потрібно розглядати на державному рівні і переглядати тарифні сітки педагогічних працівників.
І ще одна група дітей з міста Ізюм Харківської області приїхала на відпочинок та оздоровлення в рекреаційний центр «Берег надії». Впродовж зміни на них чекає активне дозвілля. Зокрема, планують організувати екскурсію до Меджибіжської фортеці, катання на каяках і турнір з лазертагу. Для фізичного та емоційного відновлення проведуть сеанси в сольовій кімнаті і купання в купелі. З початку літа в «Березі надії» оздоровили тридцять дітей з міста Ізюм. Це представники команд з боксу, футболу, легкої атлетики та теквондо. Додамо, що в рекреаційному центрі щоліта приймають дітей з Краматорська, Старобільська та Ізюма. До півмільйона гривень безповоротних коштів зможуть отримати малі та мікропідприємства з Хмельницької та Львівської областей. Український жіночий фонд оголосив грантовий конкурс на розширення бізнесу та створення робочих місць для жінок із родин військовослужбовців, ветеранів та В П О. Розмір виплат залежатиме від кількості найманих працівників із зазначених категорій. Зокрема, за працевлаштування трьох-чотирьох людей передбачено до п'ятисот шістдесяти тисяч гривень, за двох-трьох осіб до трьохсот сорока тисяч та до ста сімдесяти тисяч за одного співробітника. Обов'язкова умова участі – створення робочих місць із офіційною виплатою заробітної плати та наданням звітності фонду. Подати заявку можна до двадцятого липня на сайті Українського жіночого фонду. Запит на понад три сотні маскувальних сіток отримали від військовослужбовців представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Потрібні полотна різних розмірів, які могли б приховати військову техніку. Втім, за словами волонтерів, вчасно виконати замовлення не встигають, адже для виготовлення однієї сітки потрібно кілька днів. Тому закликають хмельничан допомогти.
Кожному раджу приходить, допомагати. Фронт, знаєте, він міняється, наближається. Потрібна дуже-дуже допомога. Руки, чим хто зможе. Будьте поряд з військовими, це дуже-дуже важливо. Це розхідний матеріал, котрий, да, не завжди буває, що хлопці можуть зняти, да, і швиденько переміститися. Це залишається там, от, і тому це дуже велика потреба. Особливо танки, саушки, розвідникам дуже потрібно.
На даний момент є велике замовлення, велика кількість різних сіток. Є зелені сітки, є сітки темно-зелене з коричневим, є темно-зелене з рижим, в залежності від того, в якій місцевості. Дуже просимо, хто вільний, долучатись, тому що заявок Наразі, е, от раніше я рахувала, було сто сіток замовлення. Зараз рахуєш триста, чотириста сіток, ми просто реально не встигаємо. Нам дуже було приємно, коли військовий сказав, що ваші сітки найкращі.
Понад сто вісімдесят тонн вторсировини зі сміттєвих майданчиків зібрали за півроку в Хмельницькому. Однак третина відходів, що потрапляють в контейнери, є змішаними. Хмельничани подекуди викидають в жовті баки скло, а в зелені – пластик. Це додає роботи комунальникам і ускладнює процес переробки. На підприємстві «Спецкомунтранс» нагадують, що зелені контейнери призначені лише для скла та склобою, а в жовті не можна викидати білі пластикові пляшки та стакани з-під молочних продуктів, одноразовий посуд та харчові лотки, адже вони не підлягають переробці. Наразі сортовані відходи відправляють у приватні підприємства. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!